Переробні підприємства області. Зусилля усіх галузей народного
Вже вкотре зал Житомирського обласного музично-драматичного театру був заповнений шанувальниками народної творчості. Традиційно звіт району розпочався з виставки робіт декоративно-ужиткового мистецтва, на якій були представлені вироби різноманітних жанрів. Також на виставці працювало два майстер-класи із художнього розпису по дереву та писанкарства.
Писанка воскресає, тому що нею займаються вже діти в школі і їм подобається, бо це мініатюрний живопис.
Також Чуднівський район представив виставку пасок та великодніх рушників та серветок, які виготовили майстрині з двадцяти дев'яти населених територіальних громад району.
Саме паски ми передаємо у Житомирський школу-інтернат і у Житомирський притулок для дітей. І я гадаю, що коли діти смакуватимуть цими пасками, їм хоч троє трішечки краще на душі буде.
Концертну програму Чуднівщини представили кращі інструментальні, вокальні й танцювальні аматорські колективи району. Не оминули увагою творчий звіт цього краю представники обласної влади.
Я не прошу в журі додати п'ять балів за те, що це мої найперші земляки. Ну не повірять, що чуднівчани найкращі.
Кожен з цих номерів, він заслуговує не тільки сцени обласної, а сцени нашої держави.
Наступними свій творчий доробок демонструватимуть аматори з міста Бердичева.